Золота колекція. Найкращі казки. Ганс Крістіан Андерсен. Свинопас. Жив собі бідний принц. Захотів він одружитися, та не зі звичайною принцесою, а з дочкою імператора. На могилі батька принца ріс трояндовий кущ. Він цвів тільки раз на 5 років і розпускалася на ньому одна троянда, зате солодким був її аромат. Понюхаєш, і відразу забудуться всі прикрощі та турботи. А ще був у принца соловей. І співав він так, ніби в нього горлечко були зібрані найчудовіші мелодії всього світу. І вирішив принц подарувати принцесі троянду та солов'я. Поклали їх у срібні скриньки та відіслали їй. Побачивши великі скриньки з подарунками, принцеса від радощів заплескала в долоні. І от вийняли троянду. Ах, як мило зроблено, мовили фрейліни. Але принцеса торкнулася троянди і мало не заплакала. Фе, вона не штучна, вона справжня. І з другої скриньки випорхнув соловей і заспівав так гарно, що всі заслухалися. Проте, коли принцеса дізналася, що птах також справжній, то навідріз відмовилася прийняти принца. Однак принц не журився. Він вимазав обличчя чорною фарбою, насунув на очі шапку і пішов до імператора свиней пасти. Просидів день за роботою і на вечір зробив чудовий горщик з бубонцями. Потримавши над ним палець, можна було враз дізнатися, хто які справи готує в місті.
От якось прогулювалася принцеса з усіма фрейлінами і почула ту мелодію, що її видзвонювали бубонці. «Що хочеш в обмін за цей горщик?» – запитала вона, захоплено дивлячись на нього. 10 поцілунків принцеси, відповів свинопас. «Ха, який нахаба!» – сказала принцеса і пішла далі, але бубонці знову так мило задзвеніли. «Ах, – сказала принцеса фрейлінам, – так, станьте всі навколо мене, щоб ніхто нічого не бачив». Фрейліни затулили принцесу, і свинопас отримав свої 10 поцілунків, а принцеса – горщик. Наступного дня свинопас, тобто принц, але ж усі його вважали за свинопаса, змайстрував тріскачку. Варто було покрутити нею в повітрі, і вона видавала мелодію вальсу. Принцеса була в захваті від нового інструмента. Однак за нього свинопас забажав цілих 100 поцілунків. «Станьте навколо», – наказала принцеса фрейлінам. Тим часом у двір спустився сам імператор і потихеньку підійшов до їхнього зборища. Фрейліни його не помітили, адже вони були зайняті тим, що лічили поцілунки. «Що це таке?» – закричав імператор, коли побачив, що його дочка цілує свинопаса. «Геть!» І він вигнав їх обох за межі своєї держави. Принцеса стояла і плакала. «Ах, я бідолашна, яка я бідолашна! Чому я не вийшла за прекрасного принца? Ах, яка я нещасна!» А свинопас зайшов за дерево, стер фарбу з обличчя. І ось перед нею вже принц, та такий гарний, що принцеса мимоволі зробила реверанс.
Тепер я зневажаю тебе, сказав принц. Ти не схотіла йти за чесного принца. Ти не цінувала ні солов'я, ні троянду, зате могла цілувати свинопаса за дрібнички. Так тобі й треба. І пішов до себе в королівство.